И человек залез сюда, постель раскрыта, вот как раз в вот этой крайней комнате. А ей нема, а кухни нема. Я знаю, что там была кухня, не то, что знаю, но что... Ней была кухня летняя, ней была там ванна и этот, ну, три комнаты были, считай. А, -а, а воронка. Я туда перешла, бачу там подвал и нема ничего вообще. Кухни нема просто нема. И кто сейчас ничего там не выводит. Ми гукали, гукали всі, звонили, телефон дзвони, ну обзивається. А потім уже сусідка залізла Марина. Найшла телефон, а телефон лежить. Вона то як бахнула у перший раз. Вона вискочила туди в кухню. Чого она побігла в кухню, бо вона тут була, тут бы тут жива осталась. І все. А в нас оце почало диму, ми нічого не бачили в хаті просто. Ми, а воно ж не дверей, не око, воно одразу і вийшло все быстро. Так, і ми накрилися отак головами, і туди у нас там кладолка. Ага. Відставай так на двірці до кладовка. А воно огнем як дало прямо огонь. І, і нас туда откинуло. Я, я упала, вдарилася, ну, ну то таке, то милоще. А воно взагалі села. Коротше, це все, все упало, дверей нема, немало нема нічого немає. Ми вийшли, почали гукати сусідку, бо ми договорювалися друг друга гукати. Почали гукати Таня, Таня, а вона підборство рука немає, а вона знає спала тут. Ніхто не обзивається. Взагалі, от просто туман. Не тільки туман, оце отак тільки отак було видно. Чому десь шумить, Кажу, вода, чоловік білого воду закрив, а щось шумить. А хлопці кажуть, помігли, кажуть, то у вас там газ породить. Нам тут речі, нічого не може. Так, Ви в момент прильоту де були? Я в кухні свято було в них Як себе почуваєте? Може, швидко? швидку?